Проект з хімії на тему "Електроліти в сучасних акумуляторах (технологія майбутнього). Автор цього шедевру Чернецький Олександр, учень дев'ятого А класу, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У двадцять першому столітті акумулятори стали основним джерелом енергії для портативних пристроїв, транспорту і навіть будинків. Чимало людей знають про акумулятори, але не всі замислюються, що ключову роль у їхній роботі відіграють електроліти. Це саме та речовина, завдяки якій акумулятор живе, проводить іони між електродами, створюючи електричний струм. Розвиток електролітів – це розвиток самих акумуляторних технологій. Мета проекту – дослідити роль електролітів у сучасних акумуляторах, їхні види, властивості, переваги та недоліки, а також сучасні тенденції і перспективи розвитку. Основні типи електролітів у сучасних акумуляторах. Рідкі електроліти – це найпоширеніший тип, вони складаються з органічного розчинника та солі літію. Переваги: висока іонна провідність, добре вивчена технологія виробництва. Недоліки: вибухонебезпечність при нагріванні, можливості відтікання та займання, втрата ефективності при низьких температурах. Що таке електроліт? Електроліт – це речовина, яка проводить електричний струм за рахунок іонів. У акумуляторі електроліт знаходиться між анодами і катодами. Під час заряджання та розряджання акумулятора іони переміщуються через електроліт, що забезпечує струм із зовнішньої колії. Гелеві електроліти – це електроліти, які мають гелеподібну структуру, щось середнє між рідиною і твердим тілом. Переваги: безпечні за рідкі, мають кращу стабільність. Недоліки: нижча провідність, дорожче виготовлення. Твердотілі електроліти – найсучасніша і найбільш перспективна технологія. Тут електроліти є твердим матеріалом, склом, керамікою або спеціальним полімером. Переваги: абсолютна безпека, стійкість до перегріву, тривалість терміну служби. Недоліки: висока вартість, складність у виробництві, ще не повністю освоєні в масовому виробництві.
Перспективи розвитку. Науковці та великі компанії, наприклад, як Toyota, активно працюють над створенням твердотільних акумуляторів, які будуть значно безпечнішими, працювати довше, заряджатися швидше, будуть менш шкідливими для довкілля. Також розробляються нові електроліти на водяній основі, органічні електроліти та електроліти з надвисокою провідністю. Висновки. Електроліти – ключовий компонент акумуляторів, без якого неможлива їхня робота. Тип електролітів впливає на безпеку, ефективність і довговічність джерела енергії. Рідкі електроліти залишаються найпоширенішими, але за ними стоять ризики.